Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну державу. Пригадайте, в якій країні ми з вами живемо? Так, молодці, наша країна Україна. Ми живемо в Україні, то нас називають як, малята? Українці. Дівчатка, як вас називають? Україночки. Хлопчики, а вас як називають? Українці. Відправляємося в онлайн-подорож улюбленими місцями українців. Гарний наш рідний край. Можна знайти в нашому краї високі гори, які вкриті зеленими лісами, великі бистрі ріки, широкі врожайні поля і квітучі луги. Все є на нашій землі. Моя Україна, ти в світі єдина, люблю твої ріки, поля і долини, хай квітне калина і пісня хай лине, сміється, радіє моя Україна. Українці талановиті, творчі і дуже полюбляють пісні.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа.
На нашій планеті розміщено дуже багато різних країн. І кожна країна має власний прапор. У нашої держави є свій державний символ. Це прапор України. Ми з вами вже розмовляли про це, малята. А давайте разом пригадаємо, який же прапор у нашої держави. Так, він синій-жовтий. Кожний прапор має свою історію. Саме наш державний символ, український прапор, складається із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Ці два кольори є державними кольорами України. Жовтий – це колір безмежної хлібної ниви, золотої пшениці, символ миру і достатку, колір сонця. Синій – це безмежне мирне небо і колір наших річок. Поєднання синього і жовтого кольорів на українському прапорі символізує безхмарне мирне небо над жовтими колоссями пшениці. Український прапор сьогодні – це символ боротьби, незламності і єдності усього народу. Український народ прагне миру на рідній землі.